В усьому світі падає рівень народжуваності, навіть швидше, ніж прогнозували раніше, пише видання бі бі сі Україна. Рекордно низькі показники спостерігають у Китаї, а по всій Латинській Америці офіційні цифри значно відстають від прогнозів. Навіть на Близькому Сході та в Північній Африці народжуваність падає більше, ніж очікували вчені. Що відбувається? Докладніше далі. Майже в кожній країні світу збільшується кількість людей, які не мають дітей взагалі. І наша країна, на жаль, тут не є винятком. Так, у двадцять третьому році в Україні народилося понад сто вісімдесят сім тисяч дітей. Це найменший показник за час незалежності. У двадцять другому році в країні народилося майже двісті сім тисяч дітей. Для порівняння, у дванадцятому році до окупації Росією Криму та війни на Донбасі в Україні народилося п'ятсот двадцять тисяч дітей. На думку експертів, сто вісімдесят сім тисяч новонароджених – це доволі непоганий показник в умовах третього року повномасштабної війни. Однак цього недостатньо для зростання населення. Ще один фактор зменшення народжуваності – розділення родин внаслідок війни, коли жінка перебуває за кордоном, а чоловік в Україні. Або коли жінка навіть в Україні, а її чоловік воює. І чим довше триватиме війна, тим більше буде втрат, які не можна відновити. Що ж до інших країн, то нещодавні дослідження показали, що частіше за все не можуть мати дітей, навіть якщо вони цього хочуть, чоловіки, особливо малозабезпечені. Шлюб та народження дитини колись вважали важливою подією для молодих людей, які починали доросле життя, підкреслюють експерти. Тепер його розглядають скоріше як завершальну подію. Те, що люди роблять, коли досягнуть усіх інших цілей. Люди з різних класів все частіше вважають, що народження дитини збільшує невизначеність у їхньому житті. Для чоловіків ситуацію ускладнює фінансова невизначеність, і це ще більше знижує ймовірність для них мати дітей. Соціологи назвали це ефектом відбору, коли жінки, як правило, шукають собі партнера зі свого або вищого соціального класу. У сімдесяти відсотках країн світу жінки випереджають чоловіків в освіті, що призводить до того, що соціологи назвали шлюбним розривом. У Європі чоловіки без університетського диплома з вищою ймовірністю залишилися бездітними. У багатьох країнах із високим і середнім рівнем доходу технологічний прогрес зробив фізичну роботу менш цінною та небезпечною, що збільшило прірву між тими, хто має вищу освіту, і тими, хто її не має. Це також збільшило шлюбний розрив і має значний вплив на здоров'я чоловіків. В усьому світі зростає зловживання психоактивними речовинами, а найбільше серед чоловіків репродуктивного віку, чи то в Африці, чи в Південній Центральній Америці. Усе це також, на жаль, впливає на рівень народжуваності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.